Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, иже везде сий и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прийди і вселися в ним, і очисти не от всякія скверни, і спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти, ісціли немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушеніє, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповіданні і в ліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою. Простирає й небо, яко кожу, покриває й водами превиспрення своя, полагає й облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню. Творяй ангели своя духи, і слуги своя пламень огненний, основає й землю на твердіє, я не преклониться во вік віка.
Бездна, яко риза одіяние ея, на горах станут води, от запрещения Твоего побегнут, от гласа грома Твоего убоятся. Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал еси им, предел положил еси, егоже не прейдут, ниже обратяться покрити землю. Посилая источники во дебріх, посреди гор пройдут води, напаяют вся звірі сильні, ждут сонагри во жажду свою. На тих птиці небесні привітають от среди каменя, дадять глас, напаяяй гори от превиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозяваяй траву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от землі, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева польне, кедри ліванськії, яже єси насадил, тамо птиці возгніздяться. Еродиево жилище предводительствует ими, горы высокая, еленем камень прибежище заяцем. Сотворил еси луну во времена, солнце позна запад свой, положил еси тьму и бысть нощь, во ней же пройдут всі звірі дубравнії. Скимни рекающий восхитити і взискати от Бога пищу собі, восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє і на ділання своє до вечора, яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси, ісполнися земля тварі Твоєя. Сіє море, море великое і пространное, тамо гади іже ні з числа, животная малая со великими, тамо кораблі преплавають. Змій сей його же создал єси ругатися йому, всяко тобі чаю дати піщу їм во благо врем'я, давшу тобі їм соберуть, отвершу тобі руку, всяческе ісполняться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх, і іщезнуть, і во персть свою возвратяться. Послеши духа Твоєго, і созиждуться, і обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призираяй на землю і творяй ю трястися, прикасаяйся горам і дим'яться. Воспою Господеві во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь, да усладиться йому бесіда моя. Адже возвеселюся о Господі, да іщезнуть грішниці от землі і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положил єси тьму і бысть нощ, яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Мир Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии Святой Божией Церкви и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святем храме сем и со верою, благоговением и страхом Божиим входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честном пресвитерстве, Христе диаконстве, о всем причте людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашему, придержащих властях наших, и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем и святой обители сей, всяком граде, стране, верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных и временных мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю и Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, вонми гласу моления моєго, внегда воззвати ми ко Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устам моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердца моего во словеса лукавствия, не пшивати вини о грісі, со чоловіки, ділаючими беззаконие, і не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милости обличит мя, елей же грішного да намастит глави моєя. Яко еще й молитва моя во благоволении их, пожерти биша при камени суди их. Услышатся глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, расточишеся кості їх при аді. Яко ко Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отими душу мою.
Сохрани мя от сітей уже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грішниці, един єсмь аз, дондеже прийду. Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся. Пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по нему же хождах, скриша сітні, смотрях одесную и возглядах, і не бі знаяй мене. Погибе бігство от мене, і несть взываяй душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, ріх, Ти єси упование моє, часть моя еси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Из глубины воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющи гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко Тебе очищение есть.
Тварь освятися єдине довготерпіливе, чесною бо кров'ю іскапавшею отреб Твоїх, ріки же иссушени биша многобожия, і Адам избавися осуждения, распятием Ти, Слове. І мене ради Твоєго потерпіх Тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Иже всяческих Творець єси Господь, і всіх Бог обнищеває волею, страсть за чоловіки претерпіває, на крест воздвижем клятвою законною.
От стражи утреннія до нощи, от стражи утреннія да уповает Израиль на Господа.
Распинаєш датію, Господи, хотінієм, копієм же во ребра Твоя прободен жизнодавче, два источника безсмертия источил еси, тим же непрестанно всі вірно славим Твоє священне.
Вся благодатию, Господи, Твоє я страсти.
Яко у Господа милости много є, у Него избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его. Мучениче преславне Мино, по плеснам бием, и очеси избодаем, и отъемлему благословному языку твердейше терпел есим, на божественная воздаяния зря, тим же моли даровати душам нашим в мірі велию милость.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людіє.
Рук отсіченіє, инок любит от'ятіє, Єрмоген славний, і взирая на огонь, множайшу теплоту сердечную являше, Богу приліпляяся, ему же и молиться нині, дарувати душам нашим в мірі велию милость.
Яко утвердися милость Його на нас, истина Господня пребывает вовік.
Удеси сокрушаеми мудрии, во глубину морскую вержени бысте святии, манием же лучшим ко тихому пристанищу сладостей направистеся, потопше злобу змієву, тим же молитеся даровати душам нашим в мірі велию милость.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Діва нескверная, иногда на древі видівше, Его же роди из безсіменния утроби, не терпяще утробного уязвления, влас терзающий глаголаше, манием содержай тварь всю, како яко осужденный на крест вознесен еси, всяко хотяй спасти человечество.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше солнца на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святаго Духа Бога, достоїн єси во вся времена пет бити глас преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славить Тя.
Воньми, мир всім, премудрость, воньми.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моєго.
Господь пасет мя, и ничтоже мя лишит, на місці злачні там вселує мя.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моєго. Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Пода, подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і міра мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Христианское кончины живота нашего безболезненно, непостыдно, мирно и доброго ответа на страшнем судищи Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духови Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоя благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Кресту Твоєму поклоняємся, Христе чесному, хранителю міра, спасенію нас грішних, велію очистилищу, цареві побіді, похвалі всея вселенная. Ко Тебі возведох очі мої, живущему на небесі, се яко очі раб во руку Господей своїх, яко очі рабині во руку Господи своєя, так очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ним. Крестообразно Моїсей на горі, руці воздів ко висоті, Амалика побіждаше, ти же спасе длани простер на кресті чеснім, обем я спас єси от работи вражія, і дал ми єси знамение животное, біжати от лука сопротивних мим, сего ради слове, поклоняюся кресту Твоєму чесному.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по мною исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Пророцы и апостоли Христовы и мученицы, Научиша піти Тройцу єдиносущную, і просвітиша язики заблудшия, і общники сотвориша сини человіческия. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Егда из ложесн твоїх воссиявшаго на кресті, зашедша виділа єси, солнца незаходимаго, и солнечные лучи помрачивша, возопила єси, тьмою печалі отягчившейся ко душі, и же волею зашел єси, паки воссияй во моєм, и всего мира просвіщениє.
Нині отпущаєш раба.
Раба Твою, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасеніє Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровенні язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посвяти, ісціли немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушеніє, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Воздержанием страстей огнепальния, умертвивши зраки и движения, Христовы мученицы, прияша благодать недуги отгоняти немощних, и живше по кончині чудодійствовати, воістину чудо преславно, яко кости наги істочають исцілення. Слава єдиному і Создателю Богу.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Іже нас ради рожде.
Отца и пастыря и Спаса мира на кресте зрящи росшаяся, глаголаше слезящи, миру бо радуется, приемля избавление, утроба же моя горит, зряще Твое распятие, еже за всех терпиши, Сыне и Боже мой.
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем, и отце наших духовных, и во всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой богатой милости, за творящих нам милостыню, за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивый человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, силою чесного животворящого Креста, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, святих мученик Мини, Єрмогена і Євфраф, Євграфа, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь. Віфлеємі новина, Діва сина породила, породила благодати непорочна Діва Мати Марія, породила благодати непорочна Діва Мати Марія.